Вибухи артилерійських складів у червні вісімнадцятого року на Звіринці у Києві сталися без будь-якої умисної чи злої волі. Рано чи пізно набої та вибухівка, що завозилися до Києва з Росії і Німеччини, і тисячами тонн ховалися у арсенали і закладалися у нашу землю, навіть за законами банальної драматургії колись та повинні були вибухнути. Зрештою, сама війна між двома імперіями велася за територією України і проти українців. Кожен з цих розірваних на берегах Дніпра снарядів – символ. Близько шести мільйонів душ, майже одну п'яту усіх жертв Першої світової, забрали у нашого народу ці смертельні набої. Сьогодні важко сказати, хто був у цій війні до українців, так би мовити, гуманнішим, чи австрійці, чи росіяни. Правда, австрійці не розстрілювали за те, що у хаті висів Шевченко. Росіяни прийшли в Галичину, як у ісконно руську землю. Більше того, вони вважали себе визволителями, не дивлячись на те, що зразу ж заходилися винищувати українську людність. Підставою для винищення послужила присяга Головної української ради на вірність Габсбургам. У великій тюрмі народів побільшало. Цікавим є той факт, що поряд з арештами і стратами здійснювалася політика русифікації. Всі школи в один день стали великоруськими. Учителі, котрі відмовлялися викладати російською, були інтерновані. У російському ілюстрованому альбомі Першої світової війни це фото має назву «Русские солдаты любуются русским калушем». Вони, ці солдати, не лише любувалися. Вони ґвалтували і вбивали тільки за те, що людина називала себе українцем, а не малоросом.
Кто такой? А? Ну?
А, хохол? Пшел вон!
Як не дивно, лютість російської армії мала у своєму підґрунті почуття меншовартості, і її легко можна порівняти з ненавистю поляків до своїх австрійських господарів. Ця безвинна книга про родовід Габсбургів була посічена поляками після здобуття Польщею незалежності у вісімнадцятому році. Почуття меншовартості керувало і українськими москвофілами, які задовго до війни оселилися у Ставропігійському братстві, і звідти запроваджували проросійську політику по всій Галичині, не гребуючи навіть підтримкою російського шовінізму у брехливій справі Бейліса. Хліб із сіллю разом зі списком українців-патріотів підніс московським визволителям духовний батько москвофільства Іван Наумович. Так москвофіли допомагали нищити не просто решту свідомих галичан, а й свою ж греко-католицьку віру. Окупанти спалювали за списком ікони, вівтарі і храми. Апофеозом стагнації було скасування унії. Одним з перших заарештували митрополита графа Андрея Шептицького і заслали до Суздаля у монастирську в'язницю. Від початку окупації до літа тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року більше сотні тисяч галичан було заарештовано чи взято у заклад без будь-яких звинувачень і відправлено етапами до Сибіру. Під час етапування від голоду, тифу, дизентерії люди, позбавлені елементарної медичної допомоги, гинули цілими ешелонами. Серед закладників можна було зустріти таких видатних діячів культури, як історика та мовознавця Миколу Шухевича, письменника Костя Паньківського, основоположника українського архітектурного модерну Івана Левинського, літератора Володимира Охримовича, голову страхової компанії «Дністер» Стефана Федака. Після успішного наступу німецько-австрійських військ навесні п'ятнадцятого року було відвойовано Львів і Галичину, а також Волинь і частину Поділля. Російський уряд наказав провести евакуацію усіх українських земель з правобережжям включно.
Евакуювали музеї та бібліотеки, Київський університет і Києво-Печерську лавру, правда, частково. Вивозили в основному коштовності та предмети мистецтва. Нищилися запаси продуктів та збіжжя, селян силою виганяли з їхніх же хат, а самі хати спалювали разом з коморами і полями. Таку політику руйнації України різко засуджував лідер російських конституційних демократів Мілюков. Він разом із Керенським та другими прогресистами неодноразово піднімав українське питання у Четвертій Державній думі. З російськими прогресистами активно співпрацювали українські поступовці. Після реакції у тисяча дев'ятсот восьмому році частково розгромлені українські партії змушені були піти у підпілля і утворити нелегальне політичне об'єднання під назвою Товариство українських поступовців. Як правило, товариство збиралось у приватних помешканнях, ніби за чаєм. З-поміж найвидатніших членів ТУПу можна назвати історика Дмитра Дорошенка, літератора та критика Сергія Єфремова, філософа і політолога В'ячеслава Липинського, юриста і військовика Миколу Міхновського, історика Михайла Грушевського, письменника Петра Стебницького, графа Григорія Лизогуба, політичного діяча барона фон Штейнгеля, літератора Симона Петлюру. Але не тільки за чаєм вирішувалася поступовцями українська політика. В умовах, коли все українське заборонялося, наддніпрянці спромоглися організувати виключно українську структуру під російською назвою «Общество помощи населению Юга России, пострадавшему от военных бедствий». Заходами общества надавалася фінансова та матеріальна допомога біженцям та виселенцям, було відкрито дитячі притулки. На кошти общества було зорендовано звичайний будинок на Лук'янівці, можливо, чимось схожий на ці, у якому загратовано вікна і найнято жандармів. Активісти общества переводили інтернованих галичан з інших київських в'язниць у цей будинок, який у народі жартома охрестили першою українською тюрмою. Тут заарештовані могли підлікуватися і трохи перепочити серед своїх.
Одним з авторів такої тюрми був нащадок гетьманів Дмитро Дорошенко. Крім створення Общества помощи, поступовці українізували Комітет Южно-Западного фронта Всероссийского союза городов, який восени п'ятнадцятого року очолив барон Федір фон Штейнгель, німецький дворянин і водночас щирий український патріот. Діяльність комітету дуже скоро розвивалася. Вже наприкінці п'ятнадцятого року він мав десятки лазаретів та санітарних поїздів, сотні й тисячі медичних, харчових і ремонтно-шляхових пунктів. У Союз міст активно йшла працювати українська інтелігенція та молодь, створюючи тим самим українське запілля, кероване ідеєю національної самостійності. Тим часом велетенський механізм війни працював справно і нещадно. Фронти перекочувались з заходу на схід, зі сходу на захід, витоптуючи на своєму шляху усе живе. Австрійці, так само як і росіяни, не мали у цій війні великої довіри до українства. Першими, безперечно, винищувалися москвофіли, та все ж разом із ними постраждало й багато українських патріотів. Тисячі українських біженців і полонених українців з російської армії опинилися на території Австрії та Німеччини. Вони потрапляли до спеціальних таборів, де їх долею опікувався не лише австрійський уряд, але й Союз визволення України, який складався з наддніпрянських політиків-емігрантів Скорописа Єлтуховського, Залізняка, Меленевського, Жука. На чолі Союзу стояв теоретик українського націоналізму Дмитро Донцов. Діяльність С В У полягала не лише у виданні роз'яснювальних брошур, до речі, різними мовами світу. Найбільш важливою була їх робота з військовополоненими українцями, яких їм вдалося виділити у окремі табори з дозволу австрійців. Добрі умови життя, функціонування шкіл, друкарень, церков, театрів, а також уміла пропаганда діячів С В У сприяли швидкому зростанню національної свідомості зросійщених українців. Згодом саме вони склали основу синьо- та сіро-жупанних дивізій, що захищали українську незалежність у вісімнадцятому році. Доля галицьких українців вирішувалася у Відні, підросійських у Петербурзі, а тим часом горів нашпигований чужоземною вибухівкою Київ.
Історія завжди ставить поневолені нації перед уже здійсненним поза їх участю фактом. Десь там, на сході, лютнева революція і жовтневий заколот, десь там, на заході, смерть цісаря Франца Йосипа і розвал Австро-Угорської імперії. І для того, щоб вижити, ми завжди повинні були йти і йти, прагнути і не зупинятися на шляху до свободи. Саме так думали українські офіцери і солдати, ідучи маніфестацію по весняному Петрограду сімнадцятого року. Вони не боялися майбутнього, що принесе їм жахіття комунізму з глобальною системою винищення, страху, обману, обкрадання, доносу, зради, ревізії, обліку, контролю, упокорення і нівеляції особистості. Вони не боялися. Вони сміливо йшли у майбутнє, бо любили свою землю. А досконала любов, як сказано в Біблії, проганяє страх геть, бо страх має муку.